Ремонтні роботи на мосту метро через Русанівську протоку річки Дніпро розпочалися у дві тисячі вісімнадцятому році, виконуються протягом зимового сезону. Це пов'язано з тим, що міст знаходиться в аварійному стані і крім ремонту мостового полотна, необхідно було ще виконати підсилення балок прогонової будови. Тому протягом зимового сезону виконувалися всі підготовчі роботи в двох прогонах, з влаштування опорних діафрагм, інших необхідних конструкцій. Зараз на об'єкті виконуються роботи з ремонту тротуарів, виконана і часткова заміна блоків на прогонових будовах і проводиться армування конструкції тротуара, підготовкою до влаштування бортового каменю. Також виконуються роботи з натягування арматурних пучків в конструкціях прогонових будов. Це дуже складна робота, вона при ремонті мостових споруд виконується вперше в Україні за німецькими технологіями фірми Davidax із залученням супроводу від виробника цього обладнання. Ці роботи дозволять підвищити несучу здатність, яка була втрачена протягом терміну експлуатації. Після завершення першого етапу робіт з влаштування, ну, з ремонту половини проїзної частини, буде подовжено роботи з іншого боку, тобто буде обмежено рух транспорту в зворотному напрямку. Всі роботи повинні бути завершені до настання холодів в цьому році.